Пролягла дорога від твоїх воріт, до моїх воріт, як струна, то чому зубився мій самотній слід, знаю я одна, я одна, осі ще стежками листя, не накрила, бо до тебе навесні, я повернусь ми. Мої руки ти віснеш знову свої руки. Поміж наших квіт розлуки, Не ховай почи блакитний промінь, заспівай мені в останній раз, пісню ту візьму собі на спомен, пісня буде поміж нас. Бо твій голос, о, твій голос, що драповий, голосом голос нею повен що ти виспаде й зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене. Як підусі гітлізір потоками, ой глибокими ми на весні, забраний дорога та не спокоє, ні тобі, дали Зимна осінь осіння стежка листя не накрила. Бо до тебе на весні я повернусь милий. Мої руки ти візьмеш, Знову свої руки, не розквітне поміж нас, товтий квіт розлуки. Не колай, блакитний промій, заспівай мені в останній раз, пісню ту візьму собі, Наспомин, пісня буде поміж Бо твій голос Траповій, і мов поселенко сний уповен, ходили скорий, виросте зелений, а ту пісні були завжди біля мене.